Показую, як швидко обклеїться відвід. Зараз у нас 125-ка. Тобто ми приготували отаких багато кусочків. От, і потім починаємо ми обклейку. Тобто ми вимірюємо от звідси, тобто сразу у нас окружність вирізали, і потім от звідси сюди. У нас 38 сантиметрів. Тобто ось у нас 38. І все, поставили. Раз. І сюди. До зіговки. Тут зіговка, тут зіговка. І потім що у нас робиться? Ось так. Раз. Раз. І ось тут головне, щоб воно не склеїлось. І пішли. О, це дуже швидко. Отак. Раз. І з цього боку так само. І тут пішло. От, головне, щоб тут не склеювалося. От, і тут даємо теж оце напрямок. Все. От. Другі там трафаретками клеять, там уголочки оці залишаються. Ну, вони все рівно, вони викидаються. О, тут прижали, тут ножик, головне, щоб був гостренький. Все, тут прижали, от, тут прижали, тут обрізали. Єсть. І тут так само йде обрізочка. І потім що у нас виходить? Тут у нас все стикується, дивіться, все красиво. І тут так само ось. О. Все. У випадку чогось, тут можна тоді в кінці трошки подрізатися. От. І тут дивіться, і воно все по напрямку пішло. Тут до зіговочки пішло, і тут до зіговочки. Все, дивіться, красота. Ну, все, немає. Це дуже так швидко. Все. І потім у нас берете стрічку алюмінієву липку. От, і пішло. От, тут заклеїли. Тут заклеїли, дійшли. От. І тут. Бам. От. Все. І потім ось так. Раз. О. Без плівки. Тут плівка інколи буває. От. Використовуємо без плівки. Сама фольга. Тоді вона приймає повністю всю текстуру пінофола, утеплювача. Все. І вас не видно навіть, де там стик, де там що, начебто він так із заводу.